Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття. Заняття з математики до веселої країни знань. Сьогодні ми будемо з вами порівнювати товстий і тонкий.
Наші друзі ведмедик та їжачок ходили в цирк. Там було весело і цікаво. Найбільше їм сподобалися клоуни. Клоун Бім, він веселий і добрий. І клоун Бом, він дуже любить смішити дітей. Чим схожі Бім і Бом? Подивіться уважно. Зростом, костюмами та кольором черевиків. А чим відрізняються клоун один від одного? Бім тонкий, а Бом товстий. У них шляпи і гудзики різного кольору. Скільки всього клоунів? Один, два. Два клоуна. Коли клоуни виступали в цирку, вони перепутали всі свої речі. Розгляньте і скажіть, чим відрізняються речі клоунів? Давайте роздамо клоунам їхні речі. Ви здогадалися, чим вони відрізняються? Речі Біма тонкі, тому що він тонкий, а речі Бома товсті, тому що він товстий. Подивіться, що це за цифра з'явилася? На минулому занятті ми з вами вивчили цю цифру. Згадайте, як вона називається? Це цифра один. Пам'ятаєте, вона у нас була товста і тонка. Тож давайте дамо клоунам цифру один. Подумайте і скажіть, яку цифру один ми дамо Біму? Так, тонку, тому що Бім тонкий. А Бому ми дамо товсту цифру, тому що Бом товстий. Після вистави клоуни люблять гратися будівельним матеріалом. Бім і Бом вирішили побудувати будинки з будівельного матеріалу. З яких фігур можна побудувати будинки? З квадрата сам будинок, з трикутника дах будинку, з маленького квадрата це вікно будинку і прямокутник двері будинка. Ось клоуни побудували два будинка. Один великого розміру, один маленького. Як ви гадаєте, хто який будинок збудував і чому?
Так, Бом збудував великий будинок, тому що Бом товстий. А Бім збудував маленький будинок, тому що Бім тонкий. Молодці! Малята, давайте ми з вами виготовимо подарунки для клоунів. А подаруємо ми їм кульки та цукерки. Для роботи візьмемо готові форми кульок фіолетового, синього та жовтого кольорів. Тоненькі смужки таких самих кольорів, як і кульки. Це ниточки для кульок. А для цукерок візьмемо прямокутник зеленого кольору великого та малого розміру та трикутник червоного кольору великого та малого розміру. Це для обгортки цукерок. На аркуші білого паперу викладаємо кульки. До кульок ниточки. Ліворуч великі кульки, а праворуч маленькі кульки. Внизу під кульками викладаємо цукерки. Залишилось наклеїти. Я впевнена, малята, що ви знаєте, якому із клоунів ми приготували подарунки великого розміру, а якому маленького. Вірно? Так. Бому великі подарунки, а Біму маленькі подарунки.
Дітки, ви молодці, ми гарно з вами попрацювали. Я сподіваюсь, що ви запам'ятали, який клоун був у нас товстий, а який тонкий. До слідущої зустрічі, до побачення!